Більшість думає, що низький інтелект видно за оцінками, ай к'ю-тестами чи помилками, але психологи кажуть, усе навпаки. Твій мозок видає дрібниці, які ти навіть не помічаєш. І найстрашніше, ці звички не просто змушують тебе виглядати дурнішим, вони реально переписують мозок, роблячи тебе таким. Магічне мислення. Ти віриш у щасливі шкарпетки чи носиш колір, який приносить удачу? Це і є магічне мислення, коли мозок плутає збіг із причиною. Розумна людина питає, чому я в це вірю? Нерозумна просто шукає у всьому містичні підтвердження. Недосипання. Кажеш, що нормально почуваєшся після чотири години сну? Ні, ти просто звик до втоми. Втрата сну руйнує пам'ять, увагу і здатність мислити. Після безсонної ночі твій мозок працює так, ніби ти п'яний. Розумні люди бережуть сон як ресурс. Недосип не сила, це самознищення. Страх залишитися наодинці. Деякі не можуть витримати навіть десять хвилин тиші. Без фону, без телефону, без шуму – паніка. Психологи кажуть, потреба в постійній стимуляції – ознака слабкого мислення. Розумні використовують самотність для аналізу, менш розумні тікають від власних думок. Життя в порожніх розмовах. Ти бачив, що там у сторіс? Та нічого нового, робота, дім, робота. Якщо твій день – це лише small talk, ти не ростеш. Психологи називають це низькою потребою у мисленні. Розумні хочуть розмовляти про ідеї, а не про те, чи буде завтра дощ. Впевненість без змісту. Найгучніші в кімнаті зазвичай найпорожніші. Вони перебивають, пояснюють, не маючи уявлення, про що говорять. Це ефект Даннінга-Крюгера. Ті, хто знає найменше, впевнені найбільше. Розумний сумнівається, дурний пояснює всім, як жити. Сліпе виконання правил. Так написано в інструкції. Навіть якщо інструкція веде у прірву, вони все одно підуть. Це не дисципліна, це лінощі мислення. Розумні адаптуються, коли реальність не збігається з планом. Нерозумні падають разом із ним. Конспірологія і забобони. Земля плоска, вакцини з чипами. Конспірологія – це коли людина не шукає істину, а шукає, у що приємно вірити. І саме тому дурість поширюється швидше, ніж факти. Ригідність мислення. Ми завжди так робили. Ось фраза, яка зупиняє розвиток. Психологи називають це когнітивною негнучкістю. Світ змінюється, а вони ні. Розумні адаптуються, нерозумні застрягають. Жага миттєвого задоволення. Скрол, перекус, дофамін. Твій мозок звикає до швидких нагород і вбиває терпіння. Тест із маршмеллоу довів, ті, хто не міг почекати, у дорослому житті мали гірші результати у всьому, від фінансів до стосунків. І ось головна правда: інтелект – це не дар. Це звичка. Щодня ти тренуєш мозок або спалюєш його. Більшість все одно просто прокрутять далі. Але якщо ти той, хто хоче дійсно змінити себе, підпишись і слухай далі. Тут ми розбираємо психологію без прикрас.